Три.
Вас вітає рій «Кіборги» загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер сім міста Сміла Черкаської області. Україна назавжди!
Рано вранці, на світанку, босими ногами йшла до Бога Україна, тихо, з молитвами.
Потерпи ще зовсім трішки, він загоїть рани, бо почув він всі молитви, мир скоро настане.
Не плач, мала, буває страшно нам усім, коли твій дім уже не дім, і навкруги палає місто. Не плач, мала, спадає попіл, наче сніг, цей світ не вартий сліз твоїх, тримай мене за руку міцно, я від тебе не відступлюся, пам'ятай. Хоча буває, що з тобою ми б'ємося, коли дійдеш до краю, чи підеш за край, я буду на твоєму, на твоєму боці.
Сміхнись, моя ненько, моя Україна, крізь сльози, але усміхнись, бо сильна ти духом, квітуча єдина, у небо блакить подивись.
Горе змінила на вербці ніжну сукню на камуфляж. Ти послухала своє серце і обрала холодний бліндаж. Щиро вірю, що зміни настануть, бо душа так нестерпно болить. Сльози щастя долоні зігріють, перемоги зворушливу мить. Просто знай, я пишаюсь тобою, захиснице України. Ти лікуєш живою водою, підіймаючи з руїни. Просто знай, я пишаюсь тобою і кажу тобі, тримайся, ангел мій завжди з тобою. Бережись і не здавайся.
Замість сукні, високих підборів та стильних зачісок вона одягає камуфляж, незважаючи на день в календарі.
Заради перемоги вона покинула рідний дім, свою родину та друзів.
Я маю бути сильною та захистити Україну.
І мрія не горить, бо є міста, герої. В крові вона і котиться сльоза. Зламають зуби, витратять набої. Куди ж ти навалі, змій він казав.
Херсон, Бердянськ, Охтирка і Чернігів, Каховка, Суми, Буча, Конотоп – міста-герої держать печенігів, переживають вогняний потоп.
Не згоріли вогні, у боях не зламались наші мужні міста, ви героями стали, наші дочки й сини, ворогам не здавались, Україно моя, Навіки тобі слава, звитягу й славу, триста років плекали, сей день чекали козаки УПА, свято миру й свободи, від орди здобували, не шкодуючи тіла і життя.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя доля, як той сокіл, ще злетить високо.
Її турки не спалили, ляхи й татари. Бог поможе, переможем і московської хмари.
Я зроблю свою святу справу, заховаю меча, але так, аби він завжди був на поготові. Піду, причепурюся новими містами і селами, новими дорогами на славу нашій нездоланній нації.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Дякуємо за увагу!